Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Всіх вас вітаю з початком нового тижня. Надіюся, ви вчора всі гарно відпочили. І сьогодні вриваємося з новими силами в новий тиждень. Ви знаєте, кавалерка, встали сьогодні дуже швидко, тому що королеву Макса веземо до Львова, верніше, бо вони їдуть відпочивати. Ну, але так як ми сонні мухи, ніби спали вночі добре, але рано таки встали після другої кави, аж так, знаєте, розчехлилися. Але скажу вам тако, що кожна людина хоче чи не хоче, вихідна чи працює, але рано кожна людина має встати, файно се стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Блек вже в очікуванні, куди ми їдемо, і взагалі злий, як не знати що. Не знаю, правда, чому. Сьогодні Віталік встав дуже швидко. Я взяла Блека як на ліжко, як він почав мене цілувати, обнімати, люди добрі. Але чемний вже на ліжку, скажу вам так. Та, і зараз мене кусає, бо не знає, де він йде. Ти йдеш в садик, все, в садик, в садик, не цілуйся. Так що ми до Львова. Ще хочемо, правда, заїхати в Зару, подивитися, може собі щось купити. Але він, кавалерка, боляче кусає, я вам передати не можу. Але казала Наталя, вона теж має такого песика, то вона казала, що вони будуть кусатися так до півроку, а потім вони стануть розумніші. Я з нашим Блеком не знаю. Чесно, може він розумний стане, але кусати він все одно буде. Подивіться, що він робить.
Добре, їдемо, бо у нас нема часу.
Подивіться, що він робить. Я тако як нагнула голову. Давай. Я як нагнула голову, він почав мене за волосся кусати, аж Віталік сміявся. Все, йдемо. Все, виходимо. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А ми в машину і на Львів.
І на Львів.
І на Львіві.
Його корм їй не давай.
Ну так трохи запутали.
Та я Що то ми вже сидимо на дорожку?
Зараз у мене тут
Ну давайте, всі сіли.
Аркадій, а ти ще ліжко не застелив?
Ні.
Йой!
Боже,
У вас нині вихідний.
я тобі кажу. Ти виділа, Галь?
Що?
Мам, я таблетку.
Що? Яку? Від чого? Від горла?
Ти можеш подумати, що вони тяжкі.
Голови?
Від тошноти, Галя.
Попробуй.
Які ладні.
Та ти і лофери покажи.
Лофери не покажу, сховав для себе.
А ну покажи.
Не можу, сховав для себе.
Але файні.
Але легкі які. Я перше як глянув, я думав, що такі по 5 кіло важить, а тут двійка підошва здоровенна.
Я хотіла їх зважити. Так ви вгомоніться, що з вами? Тільки вчора.
Так а ну тихо, бо я зараз повиганяю вас бігом!
Та файно.
Щось на мене не реагує. Прикольно?
Круто, дуже круто.
Колір прикольний. Все знімаю, скільки.
Блек, привіт, привіт, братан, ти що? Ну йо-моє, то твоє. Ой, ой, ой. Ну, ясно. Добре, добре, добре.
Він ще не набігався, чекай, чекай, чекай.
Каже, добре, добре.
Що таке, що таке, хто, хто? Фас, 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 фас. А та що ти гризеш, за вічно ё-моё.
Зараз тебе за яйцо вкуса. Макс, взувайся, ми на вихід.
Дай їй таблетку, каже. Та не
По дорозі видно.
Давай.
А може він же п'є від тошноти, знаєш, він коли... Боже, ти така гарна прям.
Максим, на, цей.
Я так намалювалася, якби.
Би ті в Польщі там хто де не украв.
Ні, файно.
Я думала, що на кордоні швидше пропустять.
Максим. Максим, того, якщо тошнить, підгризай.
А може тебе, Свята, з твоїм щастям то не то кіно. Я знаю.
Мені то чую, що карка, яка може приїде, ви вже всі тут розпишетесь.
Та ясно. Все, виходимо. Як то бути у Львові, кавалерка?
В Макдональдсі не зайти у Львів.
Ні. Як то бути у Львові і не заїхати в Макдональдс?
Ну,
Вже були в Ашані, але ми дуже швидко. Ми такі, знаєте, невибагливі. Ми зайшли, купили джинси, купили капрони і в Макдональдс. Зараз поснідаємо, пообідаємо і додому.
Угу.
Пам'ятаєш, що ти собі замовив?
Поснідаємо, пообідаємо і додому.
Що ти собі замовив?
Сосновий бургер і картоплю, і стріпси.
Ага. Ну все, зараз будемо пробувати, так?
Пробувати, то треба їсти, то нема що пробувати, що там пробувати.
А, ну, дійсно, я щось забула. Ти знаєш, що в мене тут є така фігня в Макдональдсі, що я можу по другому колу ходити.
Так?
Так. Я з тобою було колись таке, щоб я другий раз замовляла? Ні? Ну зараз подивимося, може мені хватить то, що я замовила.
Угу.
Ну, нам принесуть, кавалерка. Сказала, присідайте, принесуть. Ну скажи, як твоє правильно називається?
Big Beef Cheese.
Чіз.
Так.
Це оце, кавалерка.
Давай подивимося на нього.
Давай. Ну, я казала, що він такий великий. Це новинка якась тут. Там іде, бачите, одна котлета з телятини, та? І сир.
Так, і сир.
Ну, має бути дуже-дуже смачно. Ну, принаймні виглядає дуже апетитно.
Та він більший якийсь такий.
Ну, він великий. Я прям дивлюся і думаю, що я собі таке не замовила. Ну, як? Так? А ну так мені покажи. Ні, ні, це. Угу. Ну, Добре?
Добрий. Хай його і буду брати.
Будеш його тепер брати, так?
Ну, бо Біг Мак.
Ну, на мене. Ну, а я кавалерка.
Біг Мак. Він той Біг Мак, він такий якийсь не біг нічого.
Так, вони тут, я забула, це тейсті мав бути. Ну, але кавалерка, не знати, чи я це з'їм. Але якщо з'їм, обіцяю, що піду по добавку.
Угу.
Я так думаю.
Сядь, я заберу. Ні, я заберу. 29, 89.
Але Біг Мак теж добрий.
Угу. Дуже. Угу.
Смачного.
Смакота.
Як тобі їдеться?
Що-що?
Як їдеться?
Нормально. Не знаю, що таке, кавалерка, голова розколюється. Що в мене, що у Віталіка.
Дуже болить.
І їдемо такі якісь хмари. Ну, така неважнецька погода, говорю так, як є. Ну, але мусили відвести королеву і Максимчика до Львова, тому що нащо когось просити, якщо у нас в хаті купа водіїв, ну і є машина. Так що вертаємося вже зі Львова. Якщо чесно, кавалерка, я думала, що ми будемо набагато довше у Львові. Яка зараз година, я навіть поняття не маю.
Та я тобі скажу.
Яка?
13:02.
13:02. Ну, я думала, ми будемо під вечір, але ми молодці. Може, то повпливало то, що у нас голова болить, що ми довго не шастали. Але практично пів дороги ми вже проїхали. Хто молодець? Правильно. Кавалерочка, я вам скажу тако, з Божою з ласкою, поміччю ми вже доїхали до Дрогобича. Ну і, як завжди, забрали нашу принцесу. Боже, а шапка яка модна.
Так, ми йшли з мамою в центр забирати планшет з пошти.
І що?
І там було холодно, ми шапку забули.
І мама каже, ходи, я тобі куплю.
Так.
Але ти хитруля, дай це в мене. А Віталік? Ну каже, вітаю вас. Диви.
Вітаю.
Ну, так, диви.
Дякую.
<laughs> Моніка в шоці. Ну, канікули почалися. Моніка позвонила і каже, хочу в Трускавець. Кажу, окей, вдівайся, ми тебе зараз заберемо. Так що ми їдемо до тата. Так? Сьогодні в тата, завтра в нас.
Так.
Все вірно, але вечором підеш зі мною ще до дівчат в магазин. Підеш?
Куди?
В центр, там, де тобі таку сумочку маленьку подарувала.
А, окей.
Підеш? І що, Ліляна? Каже до мене Сергій, а ну давай ходи, я йду до Ліляни, може вона щось вбере.
Що?
А ну вбери його щось.
Ну, ти що більше любиш? Сукні, спідниці, лосінки, а що тобі більше такі?
Все, що оверсайз.
От я б, наприклад, запропонувала цю синю курточку, бо ти би в ній.
Мені електрик під очі не йде.
Я думаю, що ти би в ній дуже круто виглядав.
Мені під очі не йде електрик.
А ну вдінься.
Та не пасує таке.
А ну поміряй. Я думаю, що тобі би йшло. О.
Ну, з вас консультант, я скажу, до сраки.
Ти би. Я думаю, що всі би півники були твої.
Я то саме говорю.
Півник. Видиш, вона, чуєш, вона то близнюки глотають, то когутики, то ще щось. Ай, починай, давай.
Я близнюк, але травневий, то мене не стосується.
А ти за рак.
Червевий.
Та, я рак, та, я рак.
Ні, ні, ти червнева, То червневі то.
Та, та, та.
То все ж були жарти. Це були просто, як то кажеться, ізюминка для...
Ізюминка, не ізюминка, давай вибирай мені брата.
Ну то, ну, Сергій, поміряй куртку.
каже, Та чоловіче щось йому дай.
Електрик не йде мені, я тобі кажу.
У мене крім окулярів більше нічого для нього немає.
То підбери йому які окуляри.
На ніч, то я як зараз вийду?
Ти вбрати його в окуляри.
Як я зараз вийду на вулицю без окулярів?
Думаю, що його відлупили. Чуєш, його тут пішов без окулярів, вийшов в окулярах.
Що, навіть взуття нема чоловічого?
Та нема в мене взуття.
Що, реально нічого чоловічого?
А ти що думала, що в мене є?
Що, шкарпетки?
Та які шкарпетки, шкарпеток знайде, а вона вуха того замішав.
А що, ти серйозно чоловічого нічого нема?
Ні, нема нічого.
Нема, то ви такі прозріли, ви так якби зайшли в чоловічий магазин. Та нема, що я вам можу.
А оце, що Олежик привозив?
То там еска, куди йому на руку дам ту еску.
А покажи, що є.
Ну та еску куди мені натягнути?
Ні, та хочу подивитися.
Куди йому?
То для малого вашого буде файно.
Так.
Та? Малий такий ж самий, як я практично.
Він великий, малий великий.
Так?
То йому куди йому натягнемо?
Кого його еску? Яку його еску?
Коротше,
А, дивись, Сергій, маю для тебе таке. Дивись, ми тебе, бляха, зараз нарядили, ти би був тут топовий парень.
Ти знаєш, кого наряджують? Ти нині, Ляна, ти нині мовчи ліпше.
А вона нині косяків хапає косяк на косяку. Косяк на Я
Наряджуй то вже.
То розмір мій, <laughs> бо мені приблистілося.
Та твій, твій, міряй. Буде в обтяжку трохи, але нічого. Трохи десь там втягнеш живіт.
Де вона той антикваріат?
Можна мені, будь ласка,
Який то антикваріат, то Віколо нова колекція. Ти ти ся в моді розумієш?
Ліана, можна мені якогось інакшого консультанта?
Вам сьогодні найкращий консультант вибирає лук.
Не дістанеться, так?
Тобі сьогодні так повезло конкретно з консультантом.
Бо тебе сьогодні обслуговує сама Ліля.
Сама я, розумієш, сама я.
Ти що?
Що тобі ще дати?
Та він...
Ботфорди носиш?
Останнім часом ні. <laughs> Щось перейшов на щось таке в кросовки.
Май капелюшок гарний для тебе. Чекай, я тільки що побачила. Стій, не йди далеко.
І два малини, так?
Так.
І без пюре.
Так.
Це просто кипяток.
Це просто кипяток, дай хвилинку.
Та хвилинку, треба було хвилинку взяти, вони би нормально все пили їли.
Добре, а для вас? Імбирний теж.
Імбирний, Оксана невибаглива є. Ну, їй пюре то пюре на сарматри. Та ложка є. Оксана то через трубочку ще тягне. То ще через трубочку тягне. Ще
Два малини, два імбиря і капучино велике.
Так, так. Все?
А дасте нам ще якісь така?
А, і лате, лате одне.
Я за лате вже казав.
Молодець.
Я навіть не знаю, як то набрати. О. Бляха, які то.
Вечеря в кімнаті. Бо дуже цікавий фільм. Блек поносив вже все, що міг, і шкарпетки, і поводок, і тапок, все на світі. Смачного.
Дякую. Боже, смачно.
Смачно? Приготовлено твоїми руками. Так? <laughs> Віталік сьогодні мене пожалів. Ні, Віталік?
Угу.
Скажи кавалерці на добраніч.
На добраніч, кавалерочка. Всім спокійної, гарної ніченьки. Зустрінемося завтра. А ми їмо сир з грінками, дивимося кіно.
Так. Вечеря.
Так? Правильно. Так. Правда, в хаті димів на цілу хату. Я повідкривав вже все, але все рівно, що бачу так трохи.
Завтра буде прибирання генеральне мене.
Там?
Так.
А, ну добре. В тебе, так?
Смачного. Так.
Добре. Дякую.
Ти будеш їсти готувати, я буду прибирати.
А, так? А що готувати, то скажи, щоб я знав.
Я скажу. Смачного.
Угу.